Що робити, коли молока забагато? Чи є це проблемою, чи, можливо, навпаки, добре? Сьогодні будемо говорити про гіперлактацію. Вітаю! Мене звати Олена Мацех, я сімейна лікарка, консультантка з питань грудного вигодовування у свої.рідні. Всі знають про те, що коли мало молока або недостатньо його для дитини, це є проблемою. А що робити, якщо його забагато і дитина не може впоратись або мама має неприємні відчуття? Чи є це проблемою? Насправді так, часто питання надмірної кількості молока є проблемним і носить назву гіперлактація. Які можуть бути симптоми гіперлактації? Вони можуть відрізнятися з боку мами і з боку дитини. Наприклад, мама може мати відчуття розпирання в грудях, швидкого приходу молока, що молоко виділяється сильним струменем. Мама може прокидатися щоранку в мокрому ліжку, мати постійно мокру білизну. Додатковою проблемою є часті лактостази або ж навіть мастити. З боку дитини може бути також ряд симптомів, коли у мами забагато молока, наприклад, біль, бурчання у животику, надмірне газоутворення, порушення випорожнень або ж зригування. Для того, щоб боротися з питанням гіперлактації, для початку треба зрозуміти, а яка ж її причина. Причин може бути декілька, наприклад, жінка приймає препарати, які стимулюють лактацію. Є ряд медикаментозних засобів, які у своїй додатковій або побічній дії можуть сприяти надмірному виробленню молока. І ми цим часто користуємося, але в протилежній проблемі, коли молока є мало. Жінка повинна гарно знати і гарно пам'ятати усі лікарські засоби, які вона приймає. І якщо така дія проявляється, ці препарати потрібно відмінити або замінити на інші без такої побічної дії. Ще однією причиною, і, на жаль, доволі частою, це є необґрунтовані надмірні зціджування. Часто побутує така думка, що потрібно збільшувати кількість молока і зціджуватись після кожного годування. Але це робиться лише в окремих ситуаціях. Наприклад, коли є проблема, що молока є замало і ми стимулюємо лактацію. Якщо ж його виробляється нормально або навіть трішки більше, жінка додатково зціджується, тоді гіперлактація буде не за горами. І третя причина – це, власне, є гіперлактація, яка нічим не викликана і яка існує сама по собі. Якщо надмірне вироблення молока спровоковано тим, що жінка постійно зціджувалась, нам потрібно відмінити ці зціджування. Однак ми повинні розуміти, що груди не спрацюють за один день, виробляли багато, а тут стануть виробляти нормально або ж менше. Відміна зціджувань відбувається поступово, тобто щодня менше, або рідше, або в якомусь менш інтенсивному режимі. Часто лікування гіперлактації, яка спровокована зціджуваннями, може зайняти досить тривалий час. І, на жаль, навіть не завжди результат буде такий, як ми чекаємо, оскільки ми втручалися в механізм вироблення молока, і може настати певне полегшення, тобто збільшитись інтервали між наповненням грудей або не такі інтенсивні відчуття розпирання. Однак не завжди ми повинні розуміти, що стане все зовсім добре, але невеликий результат – це також результат. Для себе ви повинні пам'ятати, що зціджування повинні проводитися грамотно і за конкретними показами. Якщо вам кажуть, що треба робити це після кожного годування, подумайте добре, порадьтеся з консультантом чи своїм лікарем, чи дійсно доцільно у вашому випадку. Це буде гарною профілактикою гіперлактації. Наступним кроком, який може допомогти трішки зменшити вироблення молока, є блокові годування. Тобто годування дитини, яке розподілене в часі з певними інтервалами. Якщо поділити добу, наприклад, з 9 години ранку до 9 години вечора і годувати по 3 години, наприклад, лівою молочною залозою жінка буде годувати з 9 до 12, з 12 до 3 лише правою, з 3 до 6 лівою і з 6 до 9 правою. Тобто, скільки би разів дитина не просилася, мама протягом цих 3 годин дає одну й ту саму молочну залозу. Якщо інша, протилежна, з якої в цей час не годують, надмірно наповнюється молоком, жінка відчуває розпирання, біль, вона може злегка підсідити цю молочну залозу до відчуття полегшення, ні в якому разі не повністю. Обґрунтованим і корисним у цьому випадку буде прикладання холоду після годування або після цього зціджування. Це зменшить притік молока, набряк молочної залози і надасть деяке полегшення. Корисним може бути прикладання дитини у більш вертикальних позиціях, наприклад, у позиції біологічній. Відео з різними позиціями для прикладання шукайте у нас на YouTube каналі. Якщо ці всі методи недостатньо приносять полегшення, ви можете звернутися до свого лікаря, і він може призначити вам певні препарати, які теж впливають на механізм вироблення молока. Жінкам з гіперлактацією потрібно бути уважними до своїх відчуттях у грудях, слідкувати, чи немає болю, ущільнень, набряку, затвердінь і знати алгоритм дій при лактостазі або ж маститі. Що саме потрібно робити при цих станах, ми будемо розбирати з вами у наших наступних відео. Підписуйтесь на YouTube канал Свої рідні, ставте лайк, дзвіночок і не пропускайте наші наступні відео.